Проєкт «Мереживо. Літературні читання у містечках України» мандрує країною. Його учасники – письменники, журналісти, літературознавці та культурні менеджери відвідують різні міста та містечка. До Сміли приїхали письменники Володимир Аренєв та Катерина Михаліцина, а також модераторка події Марія Тітаренко. Сміляни зустрічали своїх гостей у культурно-освітньому центрі.
В нашому місті відбувається така значуща подія в рамках, можна, ну, я так і для себе її намалювала, акція «Мережеве читання», якщо це можна так назвати. Тому це дуже круто, дуже приємно. І, по-перше, я вам хочу дуже щиро подякувати, що ви віднайшли час, можливості і завітали в нашу громаду. Я вважаю, що сьогодення вимагає, знаєте, нового, сучасного, доступного, тому що сьогодні тут присутні і молодь наша, і працівники бібліотечних установ, закладів освіти, культури. Це ті люди, які перш за все являються носіями нашого українського, нашого рідного, того, без чого не може існувати наша держава. І, звичайно, молодь, яка це наше майбутнє, яка буде відбудовувати, працювати і творити нашу державу. Тому дуже круто, що в нас є талановиті люди, які готові донести нам чудову інформацію, донести нам свій талант, своє бачення на шпальтах і на сторінках сучасної книги. А ми готові читати, пропускати через себе і робити добро, яке ви нам також несете. Я від міського голови, від депутатського корпусу, від всього команди хочу вам щиро подякувати. У нас насправді класне, круте місто, хороші, доброзичливі люди, які хочуть читати, хочуть пізнавати, суперові діти, які читають, знають, вміють, хороші спеціалісти. Тому я вам щиро дякую. Я сподіваюся, що сьогодні буде крута, класна ось така дискусія.
Подія для Сміли небуденна. У залі аншлаг. Спілкування тепле, невимушене та цікаве.
Проект вже триває чотири сезони, це більше 4 років насправді, бо він трошки розтягнутий в часі. І коли тільки була задумка цього проекту, йшлося про те, аби літературу, живу літературу привозити туди, куди вона зазвичай не виїздить. В містечка, де не дуже рясно бувають книжкові якісь фестивалі, букфоруми. Ось, і тому були вибрані не міста, не обласні центри, не столиця, а, власне, отакі містечка, куди ми приїздимо. І зазвичай це дуже різні області, і на таку поїздку у нас іде дві-три локації. От цієї поїздки ми маємо дві: Смілу і Городища. І кожного разу це інші письменники. І метафора мережева теж дуже промовиста, оскільки ми вимережуємо нові сенси, ми вимережуємо культуру. І, як на мене, це така, знаєте, дуже подібна на таку сітку захисну, бо, зрештою, завдяки нашим воїнам, які роблять цю можливість нам спілкуватися, так ми справді теж в тилу робимо ось цю культурну сітку, плетемо її. Почну від Катерини Михаліциної, письменниця, поетка, я б тут зауважила, перекладачка, координаторка Литовської письменницької ініціативи допомоги Україні. Можемо про це її пізніше розпитати. Волонтерка. Волонтерить 24/7. <laughs> Хто би запитав, я не знаю, як Катерині це вдається, вона має трьох дітей, скільки псів? Трьох псів?
Трьох дітей, двох собак, познайомилася з трьома вашими смілянськими, вже одного встигла нагодувати, бідолаха зірвався з ланцюга, це окремо говорить, проїхали там.
Да, я вже подбав.
Так, отже, це така волонтерка в квадраті, в кубі, знаєте, і так далі. Переклала близько 50 книжок, зокрема Толкіна. Авторка кількох збірок поезії та понад 20 дитячих книжок, декотрі привезла з собою.
Все, 10 новий привезла.
І чимало книжок ми сьогодні подаруємо вашим бібліотекам. А її дитячі твори входять до шкільних хрестоматій. І тут увага, особливо учні, підлітки.
Нас тут нема цих читачів, які стоять на моєї категорії шкільних хрестоматій нема цих положень.
У нас ми маємо. Але це добре знати, та, що в нас двоє авторів, які є в шкільній програмі. Катерини твори видані шрифтом Брайля, стали основою для вистав. Ви можете собі такі факти маркувати, якщо захочете більше попитати, і ми це не проговоримо під час зустрічі, то готуйте свої запитання. Окрім того, переможеця літературних конкурсів, до речі, у нас двоє письменників мають неймовірну кількість велику перемог. Я навіть це не буду зачитувати, бо це нам займе цілу годину, насправді. Але те, що важливо, «Хто росте у парку» увійшла в міжнародний список найкращих дитячих видань 2016 року у «Білі круки». «Білі круки» – це найвідоміший топ номер один, власне, список дитячих книг. Ну і всі ми є членами української організації ПЕН, про яку я теж двома словами пізніше розповім. А Катерина ще і членкиня ГО «Нью-Йоркський літературний фестиваль». Можливо, теж кілька слів скажеш.
І чого це важливо, потім теж розкажемо, бо воно пов'язано безпосередньо з тим, що зараз відбувається, воно пов'язано з тим, що Україна і українці мають долати той стереотип, що на сході одні, на заході інші, що ми чимось відрізняємося. Ні, ми насправді всі українці, всі маємо єднатися і одне одного знати.
Тепер про Володимира Аренєва, письменник, журналіст, кіносценарист, перекладач, викладач. Автор понад 30 книжок. Пише наукову фантастику, фентезі як для дорослих, так і для підлітків дітей. Лауреат багатьох-багатьох премій, зокрема, я все-таки прочитаю, це Єврокон, бо це важливо, Європейська премія за фантастику. Окрім того, книга року BBC. Твори перекладені багатьма мовами, я думаю, більше 10. Вказано 10, але щось мені здається, що більше. Був сценаристом фільму Сергія Проскурні «Тарас Шевченко. Ідентифікація», серіалу «Five Bucks Net», кількох комп'ютерних ігор. Я Марія Титаренко, письменниця, авторка книги «Не музи, а м'язи».
Це такий майже посібник з креативного письма. Отже, всі ми тут представляємо таку організацію, яка називається «Український ПЕН». Абревіатура з англійської, яка об'єднувала письменників, сценаристів, драматургів, поетів, а в Україні ще в нас дуже багато є правозахисників.
Величезна честь і дуже цікаво бачити місто, в якому ще не був, але про яке трохи читав, ну, з історичної точки зору, тому що я цікавлюсь історією. І деякі тексти, які я пишу, вони якраз пов'язані там з добою козаччини, трошки пізніше. От, і, ну, кожного разу дізнаєшся, що є багато того, про що тобі в школі не розповідали, про що ти не читав пізніше, а от воно є, воно є поряд, і це можна все приїхати, побачити, побачити живих людей, які тут живуть, які в цьому всьому історичному, не цьому всьому, під цими історичними стелями, наприклад. І це дуже класно, насправді. Тому дякую, що запросили. Це дуже цікавий досвід.
Я сама родом з маленького містечка з Рівненщини. Я знаю, як працює і не працює та сама історична пам'ять, про яку щойно згадував Володя, як важливо зберегти те, що пам'ятається, бодай ось таким прекрасним виглядом. Це, здається, перше, на що я охнула, коли війшла і побачила. Я дуже сподіваюся, що в нас складеться саме розмова насамперед, тому що ми приїхали, ми можемо справді багато говорити, але хочеться, щоб це було навзаєм і щоб це було знайомство навзаєм.
Сповна насолодилися розмовою, книгами, отримали поради творчі та життєві, а також наповнилися новими смислами, емоціями та історіями.
Наприклад, з початком повномасштабної вилетіла дитяча література зовсім. Я сама не могла зрозуміти, тобто я все рівно багато з дітьми працювала, але писати я починала, закидала, починала, закидала, або навіть в якийсь момент просто перестала закидати. Потім зрозуміла, я дуже люблю Туве Янсон, та, котра написала про Мумі-тролів, насправді не тільки, вона теж дуже розкішна доросла авторка, але насправді в нас видавництво Старого Лева, переклад Наталки Іваничук неймовірний, «Мумі-тролі». Я їх перечитала, була та книжка, яка мене повернула до читання в часі вже Великої війни, бо читати я не могла зовсім. І вона пише, що... А потім пішла далі в саму Туве Янсон, в її листування, в її біографію, і вона писала, що коли в її досвіді війни вона не могла, правда, нічого, вона не могла в її випадку малювати, тому що вона зазначила так, для того, щоб малювати, їй потрібно було внутрішнє сіяння, яке війна загасила. І от вона мені зробила, коли оця я слово, я читала в англійському перекладі radiance, тобто те, що світіння, от я зрозуміла, що я не пишу не тому, що в мене щось там поламалося чи що, а тому, що загасло це світіння. І якщо я тут, як, ну, от як воно десь з'явиться, якщо я знайду точку відновлення, то це не назавжди, воно З'явиться назад текст. І в моєму випадку дуже діє насамперед перестати собі докоряти. Тобто, от там, ти не знаю, не пишеш, не, бо а чого, а може воно назавжди, не заганяти себе в страхи, воно прийде. Тобто мати оце ж, розуміти, що є ця точка світіння, і вона не назавжди згасає.
Якщо ми будемо тільки цим займатися, ми дуже швидко якраз вигоримо, і це закінчиться, ну, від цього не буде користі. Так? Якщо ми будемо в цьому процесі, не даючи собі спокій, ми можемо бігти постійно, так? Треба зупинятись і відпочивати. І що це дає? Що це означає? Перемикати, так? Тобто наша свідомість перемикається на щось інше. В цьому сенсі, це, ну, ясно, що я це кажу, тому що ми письменники, але це правда. Дуже добре працює читання. Причому читання ліпше працює, мені здається, ніж кіно, ну, там, ніж серіальчики якісь і так далі, тому що в цей момент ми більш активно працюємо, ніж коли ми просто дивимося картинку, та, нам показують картинку, наш мозок просто сприймає, а тут він має щось відтворювати, тому що він бачить на білому фоні якісь чорні літери, і, ну, для того, щоб в голові щось почало кіно це працювати, йому треба включитись. І відкласти всякі онлайни, соцмережі, от там півгодини, годину в день просто читати. Дуже добре працює ходити.
Ну, собаки, привіт, мої
Ну так, але можна і без собак, я от без собак ходжу, теж нічого. Музика. Знайти щось, що вам дає оцю насолоду, причому ну, радість, та? Це може бути запах, це може бути щось смачне, це може бути зустріч з кимось, обійми і так далі. Ну, будь-що. І це як ліки.
Це дрібна моторика, це медитація і розмови з іншими, воно дуже налаштовує на хвилю. Шукайте свої, та, але найважливіше пам'ятати, що дбати про себе треба обов'язково.
Себе знайти для себе просто. І це катастрофічно важко, і це штука те, що Оля каже, це катастрофічно важко. І стає, на жаль, все важче і важче. Але, ну, не знаю, треба ці маячки поставити, що я ще шию з клаптиків якоїсь секонд-хендової тканини пташок, яких потім їдуть з друзями і живуть поруч з ними, з тими, хто на фронті. Дурниця,
Обирай.
але так воно працює.
Ну, на цьому ми ставимо три крапочки.
Мереживні літературні читання – це для усіх нас інтелектуальний подарунок. Гостям на добрий спомин також подарунки і також книга «Сміла», презентаційна та ілюстрована. Проєкт «Мереживо» реалізується за підтримки Міжнародного фонду відродження, охоплює 7 регіонів України. Зі Сміли наші гості помандрували у сусіднє Городище, прощалися із бажанням прочитати книги нових знайомих письменників, намріяти ще одне літературне мереживо та зустрітися знову.